Привіт, підписнички! Це вже 33 серія Притульчастих блуднів, і з вами ваша Кася. Вибачте, що я гола перед вами, але в цей день трапилась діва, і до нас нарешті приїхала наша Автося. У Яни, звісно, руки-клюки, і вона не зняла наше знайомство, але я все понюхала, мені все понравилось. Не вистачає мені тільки мого автокресла, але так, жить можна. Але тепер до поганих новин. По-перше, нам все-таки повертають Вілліка. Родині він не так сильно сподобався, як нам, і як би сумно це не було, але шукаємо нову. Тому якщо ви думали, що ви загубили свій шанс, то доля вам дарує другий. Також з неприємних новин це те, що у нас поповнення. Притулок, звідки ми взяли Віллі, попросили нас взяти ще одну собачку, але трошки його недоописали. І ми, як ні в чому не бувало, приїхали його забирати. Уже те, що його клітка була закрита тряпочкою, могло нас наштовхнути на якісь думки. Але ми все ж таки вірили в диво і не думали, що нас підставлять два рази підряд. Тому забрали ми нашого каратика і збирались їхати додому. Та тоді ми ще не знали, що 35-кілограмовий конячка по льду унесе Яну в страну оленів. Я навіть не знаю, скільки разів Яна сказала слово «лять», але думаю, що дуже багато. Потім ми ще 40 хвилин їхали додому по ночі в такій компанії. Яна слухала аудіокнигу «Як навчитись відмовляти людям». Бо Каратик собачка точно не для притулку. Йому потрібно приділяти час та займатися його вихованням окремо від інших собак. Бо хто не знає його історію, він метис різеншнауцера, і його якогось хіраліона подарували 80-річній бабусі в село, і вона не знала, що з ним робити, і закрила в вольєрі. Тому ця конячка не знає нормального життя, і його потрібно всьому вчити. Він дуже добрий, гарний, але просто не знає, де діти свої емоції. Його, очевидно, били, тому що він дуже реагує на різкі рухи руками. Та через багато переїздів в нього є сепараційна тривога. Якщо забрати його додому, то це б можна було легше виправити, але в нас і так сім собак. І він ну просто-напросто не поміститься. Тому, сподіваємось, станеться якесь диво, і його помітять і закохаються. А я нагадую, що Соня, Вовчик, Олівер, Маша, Джесіка, Мері, Нона, Зайка та Керрі досі шукають свої родини. Тому, якщо ви давно думали завести собачку, то думайте швидше і забирайте когось з них. Напишіть в коментарях пару приємних слів і побачимось в наступному відео.